Днями у міському палаці культури знову панувала атмосфера гострого та влучного гумору. Глядачі очікували чогось незвичного, свіжого та живого. І не дарма. На сцені з'явився сучасний театр із виставою «Чоловік для інтиму» або «Танго з трьома жінками» у постановці режисера Дмитра Рачковського. З перших хвилин актори захопили зал динамічністю, щирістю та блискучими діалогами. На сцені ожили три невеликі п'єси, у яких герої він і вона проходять крізь несподівані зустрічі, випадкові пригоди та кумедні ситуації, що змушують одночасно і сміятися, і задуматись. Кожен персонаж мав свій неповторний характер. Дехто вражав емоційністю, дехто іронічністю, а дехто здатністю з легкістю жонглювати почуттями. Саме це поєднання створило живу театральну атмосферу.
Я вважаю, що дуже потрібні такі заходи сьогодні, оскільки дуже багато проблем і в стресі люди частіше зараз перебувають.
Такі заклади нам дуже потрібні, треба відпочити, розгрузитися. Позитивні, веселі, юмористичні.
Щирість і гумор – найкращі ліки від буденності. Вони не просто змушують усміхатись, вони зцілюють, нагадують, що навіть у щоденній метушні завжди є місце для теплоти та людського слова, які знімають втому та повертають віру у прості радощі. У такій миті стирається межа між сценою та залом. Кожен стає частиною історії, учасником спільного переживання, де сміх і сльози звучать в одному ритмі. Саме за цим глядач завжди повертатиметься знову. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.